В Данії заявляють, що перші еф шістнадцять прибудуть в Україну вже цього літа. Хто на них літатиме, як Україна захистить західні винищувачі від російських атак на летовища, нам пояснив експерт із питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Почнемо ми з перспектив і кількості. От я б хотіла, щоб ви роз'яснили нам усім трошечки от такі нюанси в заявах, до яких я вирішила трошечки причепитися. Скажімо так, є заява Ллойда Остіна, очільника Пентагону. А каже він, перші літаки еф шістнадцять нададуть вже цього року. До України почнуть прибувати більше ескадрильї еф шістнадцять разом з пілотами, обслуговуючим персоналом. От, це його слова. Е, далі в нас є заява посла Данії в Україні Олі Егберта Мікельсена. Він каже, що а, про літо. І от тут, е, ну, тут питання, певно, <laughs> не, не, не до Данії, до Пентагону чи до когось, до наших е, ЗМІ, які люблять заголовки, тому що е, Данія заявила, що передасть Україні е, влітку е, перші е, літаки. Але е, його пряма цитата трошечки більш оптична і не така оптимістична. Не ми передамо, а, каже він, підготовка пілотів особового складу просувається, і мета, як і раніше, полягає в тому, щоб цього літа передати Україні перші літаки. Ну, це нюанси, але давайте будемо припускати, Данія дійсно збирається це зробити літо. Остін каже, дві тисячі двадцять четвертий. Як, де, де, де нам, на <laughs> який термін нам дивитися в першу чергу? Це дійсно може статися влітку?
Ну так, розумієте, трішечки, так би мовити, не з тої сторони почали, ну так би мовити, <clears throat> починати треба не з літаків. Ну добре, значить, нам літаки могли передати ще в кінці минулого року. Далі пригнали літаки в Україну, поставили на аеродромі. У нас є персонал, який здатний їх кваліфіковано обслуговувати, і льотчики, які будуть на них літати?
Ну,
Ні. І ті, і інші ще проходять підготовку. Тобто стримують не літаки, а стримують е, люди, здатні їх експлуатувати. Оце перш за все. От. І в кількості літаків стримують не кілька, нам готові передати там від шістдесяти до сімдесяти літаків. Ну, не одночасно, але все одно великі, досить великими партіями. Але хто буде на них воювати? У нас загальна кількість пілотів, які на них готуються, менше тридцяти.
Тобто це одна повноцінна бригада, яка буде загалом підготовлена до вересня нинішнього року.
Угу. Тобто, ага.
Ситуація отак стоїть, розумієте? Крім того, крім того, ще треба подивитися, в якій комплектації, з яким озброєнням ми отримаємо ці літаки і як ми будемо їх використовувати. Власне, від цього залежить, від е, комплектації озброєння залежить, як ми будемо їх використовувати. Чи лише для оборони, протиповітряної оборони, да? Ну там з рідкими якимись там ударами по російських носіях крилатих бомб, да? Чи взагалі активно будемо використовувати наповну. А це вже залежить не від пілотів, не від літаків, це залежить від того, з яким обладнанням і з, яких, з яким озброєнням ми ці літаки отримаємо. Ну, такі взаємопов'язані такі ітераційні процеси, значить, з впливом, з впливом різних, ну, так би мовити, гілок цього, цієї, цієї тенденції отримання літаків.
Угу. Угу.
Да? От. От так це взаємозв'язаний такий процес.
А давайте тепер е, те, що ви озвучили, розіб'ємо трошечки на частинки, і ви нам деталі поясните по кожній. Е, ви згадували тридцять пілотів. Е, це е, скільки е, ну, команд можна скласти, скільки в нас буде, ну, скажімо так, робочих еф шістнадцять, тому що зрозуміло, що людина не може двадцять чотири на сім на ньому літати.
А й не потрібно двадцять чотири на сім. Це загалом а, дві ескадрильї, дві повноцінних ескадрильї, по дванадцять літаків. Ну, у нас ескадр... склад ескадрильї дванадцять літаків. Авіаційна бригада від двох до трьох ескадрилій. Загалом в більшості дві ескадрильї. От е, до бригади, але ми отримаємо тридцять пілотів, це так, це максимально, розумієте? Тут ситуація така, що а, значить, в нас різний рівень підготовки.
Угу.
Наприклад, перша група, вона буде налічувати всього вісім пілотів. Це ті, які почали підготовку у вересні минулого року в Данії на базі Скрюдструп. Оця група буде повністю підготовлена до участі у всіх видах бойових дій.
Угу.
Вони найбільш тривалий процес підготовки пройшли. Там разом з ними було ще й, здається, чи то п'ятдесят, чи сімдесят, шістдесят, здається, чоловік інженерно-технічного складу, які теж пройшли повноцінну підготовку, а, тривалу підготовку на цей тип літака. Бо, розумієте, а, я от спробував розібратися, значить, просто з радіоелектронікою літака. Там рівень знання мови потрібно більше, ніж ми, ну так, використовуємо, скажімо так, не треба не лише знати розмовну мову, а треба дуже глибоко знати термінологію.
І хоча загалом літаки прості в обслуговуванні, там все блокове, як в сучасних телевізорах. Ніхто не буде випаювати якийсь, значить, там транзистор. Да? Там знімається блок, вставляється новий блок. Але все одно і обладнання літака, і а, озброєння літака, і варіанти е, програмування е, загалом системи управління озброєнням літака на різні, на різні там варіанти бойових завдань. Вкрай складні процеси, і все це здійснюється англійською мовою. І це все треба знати, як отче наш іже єси на небесі. Не задумуючись робити особливо.
Угу. А, е, пане Валерію...
І для неангломовних, да, для неангломовних фахівців це велика така перепона. Це через те ми всі казали, що, знаєте, півроку, півроку, півроку. Пан Резніков, колишній міністр, значить, казав, що взагалі чотири місяці. Я з самого початку говорив, що не менше шести місяців загальної підготовки, плюс місяць тактичної, конкретної тактичної підготовки. Да? От, вже, значить, застосування, на бойове застосування, скажімо, підготовки. Да? От. Але все одно цього виявилося мало. От навіть для найоптимістичніших прогнозів потрібен ще строк для того, щоб люди звикли, звикли до футів, вузлів замість е, тисяч метрів і кілометрів на годину, да, щоб вони звикли до обладнання, вони звикли до багатофункціональних дисплеїв, а не годинників, які стрілками показують там якісь, да, якісь цифри, звикли до великих обсягів тактичної інформації, які західний винищувач отримує на борт, і в яких потрібно моментально орієнтуватися.
Угу, угу.
От.
Ну, тобто, щоб це було...
Звикли до, звикли до тисяч скорочень, скорочень, там не розписують, там, значить, всі терміни не розписують, там прийнято працювати абревіатурами Т Ф К, К Л М і так далі, і так далі.
Щоб це вже було на рівні автоматизму, просто, щоб вони не замислювалися оцю долю секунди, що це означає, а автоматично це виконували необхідні е, дії. А от, пане Валерію, тут відразу виникає питання, якщо е, нам обіцяли більше літаків, це має означати, що е, підготовка інших груп пілотів має вже активно проводитися. Най їх не відправляють безпосередньо на роботу з літаками, хоча б навчальними. Вони мають вже, може, в Україні готуватися, вивчати англійську, вивчати термінологію, цим всім займатися, щоб вони, в них цих перепон не виникало під час навчання за кордоном.
Ну, а воювати хто буде? Ми ж розкидалися, знаєте, раніше ми розкидалися пілотами, ну там тебе щось не влаштовує, ну йди гуляй.
Mm.
Приблизно в такому, значить, такий підход був до бойових пілотів. Скільки пілотів, кваліфікованих пілотів позвільнялися через те, що, ну, скажімо так, не дуже уважно ставилися до них, і взагалі наша армія, вона до останнього часу і до початку війни, на початку війни, вона була і залишалася радянською, уламком радянської армії, да? З, відно, з відповідним відношенням до а, військовослужбовців. От через це ми зараз не маємо серйозного запасу пілотів, які могли б, от одні могли виконувати завдання, да, а молодь могла б навчатися на нові типи літаків.
Угу.
У нас зараз лише десять молодих випускників, не випускників, а, скажімо, навіть старшокурсників Харківського інституту В П С проходять підготовку, які будуть взагалі тільки за штурвали F шістнадцять сядуть восени цього року, в кращому випадку. Вони зараз проходили підготовку в Британії і проходили підготовку, початкову льотну підготовку, скажімо так, на кукурузниках, да?
Зрозуміло. Угу.
На легких поршневих літаках. Зараз вони, частина цієї групи, передислокувалася у Франції і готуються на літаках, ну, так званий Advanced Training, другий етап підготовки на легких реактивних літаках, ну, чимось подібних до наших Ел тридцять дев'ять, на альфа-джетах. І лише після того, як вони кілька місяців політають на альфа-джетах, лише після того їх пустять на літаки F шістнадцять, освоювати ці літаки. І добавте ще шість-вісім, ну, в них буде менше, бо вони вже ідеально володіють англійською мовою і практично ідеально володіють підготовкою. Тобто ці вже вкладуться в півроку льотної підготовки.
Угу. Ви, пане Валерію, ви окреслили величезну проблему, над якою от я, припустимо, я не замислювалася дійсно. Це нестача тих, кого відправляти готуватися, тому що, ну, літаків нам обіцяють там кілька десятків, а от хто з ними працюватиме, це велич... велика проблема. Ще одна проблема, яку я підозрюю, треба, і вона, ну, певно, якимось чином вирішується, але от була сьогодні заява речника повітряних сил Іллі Євлаша, яка мене трошечки збентежила. Я от просто наведу пряму цитату, а ви, ймовірно, я не так його зрозуміла. Каже він, є низка напрацювань, як безпечно розміщувати еф шістнадцять, аби вони могли ефективно виконувати. Говорить він про якісь підземні сховища, про бункери, Але от далі йде фраза: тому зараз розробляються методи щодо того, як саме їх можна буде розміщувати. І от розробляються, от це дієслово саме в цьому часі мені трошки як, якось, ну, назву вічливо, збентежило. Як це розробляються?
Ну, я розумію, да.
Ми рік його чекаємо.
Present continuous замість present perfect, да?
Так. Ну так, методи не будуються, от вже, ну, точніше, не впроваджуються в життя ці методи, а вони розробляються. От, ну, якось мені лячно стало за винищувачі.
Ну, я вам хочу сказати, що попередні, значить, якісь напрацювання вже втілені в життя. У нас ставилися, значить, ну, західні літаки літають по західній навігаційній системі. Це система Такан, да? І оці маячки треба розкидати по всій території України, бо ми основний спосіб збереження цих літаків – це буде розосередження. Так, щоб не одна ескадрилья сиділа на одному аеродромі, хоча в нас взагалі спочатку буде лише одна ескадрилья. От, а по одній ланці сиділо на аеродромах, може на деяких всього пара.
Угу.
От, бо про підземні якісь укриття, чесно кажучи, <clears throat> ніколи не бачив і не вірю, що вони є і що вони будуються. От. Але це таке, це вже моє сприйняття, я можу помилятися, я людина, і я останній раз був на аеродромах в двадцять, восени, на військових наших аеродромах восени двадцять першого року.
Угу.
Тоді про це жодної мови не йшло. Можуть бути бетонні укриття, вони є на всіх аеродромах, їх велика кількість, вони залишилися від ес ер ес ер. Але ці укриття, вони скоріше, значить, можуть, якщо ворог буде володіти розвідувальною інформацією, то вони будуть скоріше пастками для літаків, бо будь-які крилаті ракети і будь-які балістичні ракети здатні їх в сучасних умовах пробити.
Угу.
Бо всі вони такі, як Storm Shadow. Мають у разі потреби, на них встановлюється тандемна бойова частина або бетонобійна бойова частина, яка, власне, вибухає всередині укриття після того, як пробито, значить, пробито стінку цього укриття. От, і тому росіяни зробили значно простіше. Вони над цими місцями, над стоянками літаків зробили легкі укриття. От просто буквально на металевих там, так би мовити, стояках, значить, або легких бетонних стояках, такі дуже легкі укриття. І з супутника або з дрона не видно, чи є під ним літак, чи нема.
Ага.
Оце такий шлях, розумієте, у росіян не настільки багато ракет, щоб вони стріляли будь, будь-де. По будь-яких, значить, де, там, де є підозра на еф шістнадцять, туди вони і запускають високовартісні ракети.
Бо там крилата ракета – це від трьох мільйонів, да, а балістична і весь десяток мільйонів коштує, там який-небудь кінжал такий собі. От.
А, пане Валерію, а нагадайте нам ще один нюанс от стосовно захисту від російських ударів, бо вони ж полювали, полюють і полюватимуть на такі об'єкти, де наші літаки можуть перебувати. А наскільки еф шістнадцять залежні від злітно-посадкової смуги? Тому що, може, окупантами не треба бити, чатувати на самі літаки. Вони можуть розгатити смугу і все, і лиша, лишаться літаки там не піднімуться в повітря. Чи я занадто песимістична?
Ну, вони це робили, роблять і робитимуть. От, але ще раз кажу, дістати вони можуть злітно-посадкову смугу, вони зможуть дістати лише далекобійними ракетами. Дрона для цього не вистачить, і дрона не вистачить кінетики для того, щоб нанести серйозний такий кінетичний удар, пробити, скажімо так, бетонну смугу аеродрому. А ракета, я вам сказав, яка вартість, її кількість у росіян їх не безмежна. Бити, ну вони зможуть, да, вони зможуть там поковиряти, значить, злітно-посадкові смуги, але я сподіваюся, що наші повітряні сили вже, значить, запаслися бетоном, який швидко, так би мовити, схоплюється, да?
Угу.
От, ну, я дивився, наприклад, як там будують сучасні аеродроми, там от якусь площадку для стоянки літаків взагалі будують два-три дні максимально, да? От. А там повний, повний цикл робіт. А тут треба буде лише, значить, лише якісь, ну, якісь ем, ділянки відремонтувати. Хоча бомби є різні. Якщо, наприклад, ударять спеціальними, ракета матиме спеціальну таку бойову частину для ураження злітно-посадкових смуг, то там вона, значить, скидає боєприпас, який пробиває, заглиблюється, вибухає там, і злітна полоса, злітна полоса перетворюється в щось подібне до асфальту, коли під ним коріння дерева проходить. Да?
Угу.
Я зрозуміло пояснюю, да?
Так, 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 так.
Ну, таке, потрібно буде зняти покриття, утрамбувати там цю територію, знову покрити, це набагато більший об'єм робіт. От. Але я вам скажу, що ми отримаємо дванадцять мінімально літаків одразу ж. От, от скільки пілотів, стільки літаків отримує ще й з деяким запасом.
Угу.
От. І аеродромів, готових їх прийняти, у нас набагато більше.
Це оптимістична новина. От е, трошечки песимізму ви додали щодо не раніше вересня, але е, все ж таки це вже ну, якийсь такий термін, на який ми всі можемо налаштовуватися, і повітряні сили також.
Ну, секундочку, не раніше вересня, це в нас буде вже, значить, там досить значна кількість. А перша ескадрилья або перша група пілотів – це червень.
Червень.
Нам обіцяють червень і обіцяють люди, які відповідають за свої слова.
Е, Про перші партії F шістнадцять ми поговорили з експертом із питань авіації, провідним науковим співробітником Державного музею авіації Валерієм Романенком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.